Ну що, хлопці, всім привіт. Сьогодні я копаю на старому хуторі радянському. Думаю, нічого тут цікавого не знайдеться. Що тут буде не цікаво, переїдемо на прошле місце, де ми підняли два срібла. Поки ми з цієї ямки випала сигнальчик у мене. От видно даже як монета радянські. Зараз буду показувати, що я тут знайшов. Попалась така монета. Три копійки. З другої сторони така вона. Вік. Надо буде дивитися. тридцять перший. три копійки тридцять першого року. Нічого, перша на сьогодні є. Продовжуємо далі. Все-таки, хлопці, я з того поля поїхав, бо там просто радянські фундаменти були, може, тридцятих, шістдесятих годів нецікаві. А, а тут було знайдено два срібла. От зайшов на поле. От перша монета з цього поля за сьогодні. п'ятдесят копійок українських. <laughs> Ходячка. дві тисячі дев'ятий рік. Нічого, <laughs> дуже монета. Погнали далі. Може, ще щось вилізе. Ще не перевівав кучу. Випала конінка. Сигнал, як то кажуть, не дуже цікавий, ну сьогодні таке покажу. Нічого не розстроїмося, може ще щось нам подарує це поле. Ще на ось такої глибоченької ямки випав сигнальчик, якась маленька монетка. Не знаю, що за монета. Вже нарешті хоч щось знайшов, скільки ж ходжу без сигналів. Будемо зараз дивитися. Буде помитий. Нічого не видно. Чи це може зовсім навіть і не монета. Якийсь кругляшок <laughs> непонятний. Якось так, продовжуємо надіятись на гарні знахідки.
Ще один сигнальчик попався нам, не знаю що, не роздивився ще. Що це може бути? Монета. Схоже, що на радянські. А, радянські п'ять копійок. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. ес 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 ер. Капець. Нічого, не розстраюємося. Продовжуємо далі шукати. Може, щось ще все-таки вилізе нам поцікавіше. Чи на мене з цієї ямки випав якийсь сигнальчик, <laughs> не знаю, що це таке. Якийсь листочок. Чи що це, з чого воно? Якого воно металу? Якась така штучка, дрючка. Цікаво, від чого це воно було. Сигнали щось гарні не йдуть. Будемо надіятися, що ще щось попадеться. Ось ці ямки випала монетка. От перевав кучу та й, та й знайшов, поняв, що це монетка. Радянські дві копійки. Рік треба буде придивитися. тридцять четвертий вроді. Ну, нічого. Кажу, що маємо, то маємо. Кладемо вже в хабарницю. Що за сьогодні накопали. То кажуть, не пусто, но й не густо. Ну, продовжуємо далі. Що ще знайду, то й вам покажу. Випав сигнальчик, ще не дивився. Походу кругляш якийсь. А ні, не кругляш. Знов конінка випала. Що, продовжуємо далі шукати. Випав ще один кругляш.
Беремо в руки. І що це у нас? Це знов конінка, третя за сьогодні. Була б монета, цікавіше було б. Ладно, продовжуємо далі.
Ну що ж, підведемо ітоги. На хуторі, там, де я знайшов два срібла за один раз. Ще раз вирішив пройтись по ньому, пройшовся, ну і ще таких знахідок по, поназнаходив. Чотири радянські монети, одна українська. Ну, немає що таке цікаве показати. Три конінки. Ось, я не знаю, накладочка чи від ложки. Це якась непонятна штучка. Ну, подивимося, що за монети мені попалися. Три копійки тридцять першого мені попалися. Радянські. Дві копійки. Рік не видно. Дві копійки тридцять сьомого. Теж вони підубиті. Пізніх п'ять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Даже навіть немає на що дивитися. Три конінки такі, знаю, чи пізні царі, чи ранні, ранні совєти. Ось така якась штучка була знайдена. Не знаю, від чого вона. Може, підскажете в коментарях. Ну, тут як видно, як чи припаяно, чи приклеєно до чогось було. Ну, якось так. Що знаходимо, то вам показуємо. Вам гарних знахідок. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо далі знімати для вас. <clears throat> Якось так. Всього найкраще вам, до побачення.